Вітаю, вельмишановне панство, поїхали! Вельмишановний пан Івангай заявив, що йому було дуже важко, коли він перейшов на українську мову, і його ніхто не підтримав.
Да, я когда начал стримить сначала на украинском, типа я такой стримлю на украинском, меня никто не поддерживает. Типа никто не сказал, что вау, Ивангай стримит на украинском, как круто. Думаю, блядь, ну ладно, буду стримить на русском.
Що нам з цією інформацією робити? Давайте це і обговоримо. По-перше, для тих, хто не знає, хто такий Івангай. Це цілком можливо, незважаючи на те, що людина досить популярна, має 16 мільйонів підписників аудиторії, але я знаю, що моя аудиторія сильно відрізняється від його цільової. Це по-перше, по-друге, його 16 мільйонів – це переважно росіяни.
Я пытался на украинском делать, я не почувствовал поддержки, никто меня не поддержал. Когда начал стримить на русском, сразу начался хейт. Ну все, блядь. Вот такие вы, блядь.
Що ж він хотів нам цією думкою донести? Чому він вирішив нас присоромити за те, що ми його не підтримали? І що саме ми повинні були підтримати? Якщо коротко, то Івангай став популярний на піки популярності того ж самого PewDiePie. Якщо я правильно розумію суть його контенту, то це типу летсплей. Він записує, як грає, додає якісь прикольні коментарі, жартики, монтаж і все інше динамічно і переважно сконцентровано, принаймні в той час, коли він ставав популярним, було на більш молоду аудиторію, яка була невибагливою. Це навіть не заява, що його контент неякісний, бо у мене неякісний контент. Ви бачите. Але справа в тому, що він працював по певним критеріям, певним лікалам і на певну аудиторію. І працював добре. Але коли він отримав свою популярність і став досить таки відомим в Росії, і в тому числі почав фестивалі, типу, їздити на різні заходи, заробляти там гроші, і заробляв прям дуже багато з інтеграції, якісь там кліпи рекламні робив і все інше. Він не дуже то думав про своє, так би мовити, коріння і про те, що він українець. І ба більше того, він взагалі не думав про український медіапростір, український ютуб або українську культуру. І незважаючи на те, що я думаю, що більшість моєї аудиторії це не підтримує, але це було його право. Ну, типу, він, як і Світлана Лобода, зробили свій вибір.
Люди ждут меня. Какая к черту разница, какая это страна? Ну какая разница? Россия, Украина, Казахстан.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, то він це помітив. Але, як не дивно, чомусь не вийшло жодного відео з заявою для своєї 16-мільйонної аудиторії, що країна-агресор і країна, в якій є найбільша частка його аудиторії, робить щось не так. Знову ж таки, немає ніякої вимоги юридичної або соціальної до того, як треба діяти людям, авторам контенту, і тим паче авторам контенту, які створюють свою творчість виключно на російській або переважно на російській. Але давайте подумаємо, як варто було. Ну, напевно, варто було якось зреагувати. Повідомити, що ти, як автор контенту, людина, яку любить ця аудиторія, зараз, ну, під загрозою, його життя під загрозою. І це, в тому числі, вина російської влади, російської армії і російського соціуму. Але він цього не зробив.
Насправді я не слідкував за його діяльністю абсолютно, чим він займався минулий рік і, власне, що у нього там по житті, який контент він робив і все інше. Я зараз прикинув просто те, що на каналі нічого тематичного я не побачив. Не побачив якоїсь роботи, підтримки, зміни і переходу на українську мову, що зробили дуже багато людей, в тому числі навіть такі, яких ти не очікував, типу Дурнєва або Леви на джипі.
Коли ти розмовляєш українською, в тебе рот усміхнений, він широкий, усміхнений. А коли ти говориш по-русски, він як будто би ти сосеш.
Вони чомусь знайшли в собі сили, можливість і причини перейти на українську мову, і незважаючи на те, що їм також було важко, а я хочу сказати, що якщо ви були на українському ютубі до 24 числа, тобто або навіть до 2014-го, то ви знаєте, що тут завжди було важко, незалежно від того, створюєте ви контент українською чи ні. Тому що, скажімо так, аудиторія тут специфічна, ба більше, вона вимоглива. Ого.
Вітаю, вельмишановний пане Кіт. Які новинки ви підготували для наших спонсорів? Можливо, нові емодзі? Можливо, ваші фотографії? А можливо, у нас додали спеціальні рівні, спеціальні можливості для кожного спонсора. І також сігна від котиків за певні рівні.
Ти сьогодні чудово виглядаєш. А знаєш чому? Якщо бажаєте підтримати цей канал і контент на ньому, то посилання буде в описі. Насправді, за мінімальні гроші можете закинути трошки. Якщо ж вважаєте, що є більш доречні інвестиції в нівелювання росіян, то користуйтесь саме цими інвестиціями. Ні в якому разі не кажу, що мій контент є пріоритетний, але я дякую всім, хто його підтримує, і особливо цих людей, тому що вони роблять найбільший внесок. Комао. І до чого взагалі ця тема, чому ми про це говоримо, який стався інфопривід? Івангай на своєму стріму заявив, що він стрімив українською, намагався знайти от щось підтримку, але його ніхто не підтримав.
Но, блин, я чувствую некоторую клаустрофобию, когда говорю на украинском. Я как будто, типа, осознанно отсеиваю огромную часть аудитории, которая меня поймет. Кому я делаю от этого лучше? Точно не себе.
Чому так сталося? Спитаєте ви. Цікаве запитання. Можливо, тому що він нікого не повідомив про те, що він переходить на українську. Ось що відбувається. Дивіться. Якщо ви переводите контент на українську мову, наприклад, як Леви на джипи, вони навіть назву змінили, хоча місяцями казали, що все, алгоритми попсуються, буде гірше, ніж у Спартака Суботи.
Зараз оця культура хейту, культура відміни і так далі, вона у нас в Україні не працює.
Але змінили і нічого не змінилось абсолютно, тому що назва взагалі ні на що не впливає, алгоритми Ютубу так не працюють. Якщо ви робите такий кардинальний перехід, тобто включаючи назву, брендинг і весь контент, шляху назад немає. Ну, аудиторія вас знищить і ніколи більше не прийме, якщо ви спробуєте повернутися на російську. Ну, хіба якщо ви АСМР, тому що я знаю АСМР канали, які випускали відео українською, потім почали російською. Специфічний контент, можливо, не знайшли свою аудиторію. Але вони щось не зняли, до речі, відео, в якому ми не отримали підтримки, коли били нагідками по мікрофону.
Я навіть не принижую цю важливу роботу, але просто ти або, знаєте, створюєш контент українською, приймаєш правила ринку і можливості, що в тебе буде обмежена аудиторія і з нею треба активно працювати, або навіть не намагаєшся. До чого я це все? Поясню. У Івангая велетенська аудиторія, як в Україні, так і поза нею. Ба більше того, наскільки мені відомо, він норм з англійською мовою, норм в англійських трендах і може також робити контент на західний ринок.
This is a country where we speak English. Fuck you!
Як би діяв умовний я або хтось інший, наприклад, в таких умовах? Дивіться, у нас є російськомовний проєкт з велетенською аудиторією. Ми повідомляємо аудиторію про війну і про ситуацію, яка склалась. Інформуємо про те, в яких умовах ми тепер працюємо, і створюємо новий україномовний проєкт, якщо хочемо продовжувати заробляти з контенту і створювати контент. Якщо ти хочеш стати частиною української культури, сучасної української культури у вигляді ютубчику, твіттера, інстаграму і всього іншого, ти не намагаєшся сидіти на стільцях двох, трьох чи якихось. Ти не намагаєшся, ба більше того, шукати якісь напівміри, щось там півтора стріми провести українською і жалітися на те, що нема підтримки або щось таке. Ти чітко даєш зрозуміти, що твоя діяльність тепер направлена на створення культурного простору в Україні. Вона для того, щоб підтримувати українців і отримувати підтримку від українців. Повторюю, я не аналізував діяльність Івангая, але я сильно сумніваюся, що за цей рік він перелив свою аудиторію українським стрімерам. Я сильно сумніваюся, що він проводив рейди, якось комунікував, писав Падону, Мелкіну, говорив з Нікотікою чи Олдбоєм, казав, давайте зробимо колаби, я все зрозумів, мені хочеться робити більше для України. Я нічого цього не помітив. Я бачив, як періодично в трендах Твіча він сидить і крутить казино, спілкуючись в тому числі на україномовних стрімах, які він позиціонував як україномовні, російською мовою, заявляючи, що відповідає казахам.
Будешь делать? Ну, як завжди, як завжди, покрутим казик. Мене просять, щоб я спілкувався українською і крутив казик на українську аудиторію, без питань.
При цьому всі ми розуміємо, що ядро його аудиторії як було, так і є в Росії. Він не хоче його відсіяти, бо боїться і має на це право, але в такому контексті дуже дивно вимагати від української аудиторії якоїсь підтримки. Тому що чому ми повинні її організовувати? Чому я як глядач повинен допомагати своїм переглядом не людям, які роками стрімлять на 40 людей, але цінують свою аудиторію і жодного разу не намагалися стрімити російською? Ба більше того, є українські стрімери, які все життя стрімлять виключно без російського чого б то не було, озвучки, тексту, субтитрів, перекладають онлайн з англійською. Вони весь свій творчий шлях ігнорували російський сегмент культури і продовжують це робити. І у них немає жодної претензії чомусь до якоїсь там умовної аудиторії. Так, вони відрізали себе аудиторію, але це був їх вибір. Вони це розуміли. Вони розуміли важливість в першу чергу для себе. Що розуміє Івангай, абсолютно неможливо зрозуміти.
Ей, українською Іване, ну вибач, хтось мені пише російською, він же не зрозуміє, якщо я відповім українською. Можливо, людина з Казахстану пише.
Ти йому кажеш: Ваня, ти робиш херню, дивись. Ти проводиш україномовні стріми, тому що попросила казіно, хоча він написав, що це не воно, але окей, давайте зробимо вигляд, що цей відос вирваний з контексту. Можливо, там був глибший контекст. Але тим не менш, під час україномовного стріму ти комунікуєш зі своєю переважно російськомовною аудиторією російською мовою. Чому ми повинні тебе підтримати? Український медіапростір не може бути російською мовою. Це абсурд. Українці можуть робити контент російською мовою. Це не позбавляє їх українського громадянства. Є певні етичні питання, але тим не менше. Все ж таки, як не крути, якщо є якась студія в Одесі, яка роками випускає англомовний контент, це не значить, що вона насичує українську культуру. Це значить, що вона заробляє гроші, має на це право, але не має відношення до українського медіапростору. Бо вона робить не український контент. Те ж саме працює і з російською. Ви можете скільки завгодно вірити в наративи про російськомовних українців. Це ваше право. Ну, це тема для окремого відео, і, можливо, ми поговоримо про це, якщо вам цікаво. Але суть в тому, що українська культура не може бути іноземною мовою. Ну, якщо ми не про переклад, звичайно. Типу, базово, бо вона тоді не українська. І коли Ваня в Твіттері пише про те, що просуває, зацініть, проукраїнські наративи де тільки може, у мене одне питання. Що ти маєш на увазі? Те, що ти не підтримав Росію, оце ти називаєш просуванням проукраїнських наративів? Ти не створюєш контент українською мовою. Ти жалієш на відсутність підтримки, при цьому нікому ніякої підтримки не організував. З його ядром аудиторії в 16 мільйонів людей. 1 мільйон там точно українців. Його можна було перевести на україномовний канал. Його Twitch міг робити український контент, він міг робити контент тільки українською і міг робити легендарні рейди на український канал. Уявіть, сидить який-небудь машрум, і у нього на стрім рейдом залітає 3-6 тисяч людей. Він стрімив до своїх 40-70, і там 6 кусків. Ви розумієте, як це міняє правила гри? Ба більше того, можна знайти дуже самотніх, поодиноких стрімерів українською, які роблять стріми на один, на двох людей. Я був в числі цих людей. У мене були стріми на одну людину, і вони проходили чудово. І я ніколи не жалівся на те, що у мене не було підтримки. Тому що ця одна людина була набагато краще, ніж 16 мільйонів росіян, які ти підтримав.
Це Тета, і як не дивно, він не стрімер на твічі, але у моєму телеграмі є добірочка твічер-стрімерів, яких можна подивитися і отримати задоволення, а також вони не жаліються на відсутність підтримки незалежності від кількості глядачів і ніколи не стрімлять російською. Якщо вам цікаво, то обов'язково зацініть за посиланням в описі. Тет,
Ти якщо так на стрімах будеш робити, вряд ли буде хтось дивитися. Ти хоч би підморгнув, може, не знаю. Він цього не зробив. Він не зробив нічого. З його ресурсами, можливостями, досвідом і медійністю можна було відкрити партнерку ютуберську, можна було відкрити продюсерське бюро мінімальне, набрати 3-4 яких-небудь ютубери українською, просувати цього. Можливостей достатньо. Можна ходити по українським шоу, спілкуватися українською. Він цього не робив. Але не дали підтримки йому. І він тепер каже, що кине нас. Але він з нами і не був. Він не був частиною українського медіапростору. І це не те, що ми йому заборонили, не те, що забрали в цього право. Він не лабода. Тим не менш, він не хотів цього і цього не отримав. Тому я абсолютно не розумію, про що взагалі мова в його заявах. Якщо йому не хочеться бути частиною української культури, то він нею і не є. І це вина не нас, не аудиторії і ніяких випадкових людей, твітерян і кого б там не було. Можна звинувачувати кого завгодно, але якщо ти нічого не робиш, то воно не зробиться. Як то кажуть, якщо ви в чомусь не розбираєтесь, то почніть в цьому розбиратися, і ви розберетеся. Якщо ви хочете бути частиною української культури, то робіть контент українською, спілкуйтесь з українськими авторами, допомагайте їм, просіть про допомогу, робіть колаби, робіть спільний контент, підтримуйте своїх глядачів, підтримуйте інших авторів, і ви будете частиною цієї культури. По-іншому це не працює. Дякую, що були тут. Дивіться інші відео, па-па і всім найкращого.